Як? Як ви можете це робити? Вони мене просто туди засмоктали з таким психологічним підтекстом. Цей серіал потрапив у дуже великий скандал саме з українцями. До речі, саме цей серіал на реальних подіях. Його якби розриває зсередини, як вся родина розуміє, що відбувається, а ніхто не може про це поговорити і вирішити проблему. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Під нещодавним відео я б запитувала у вас, чи хотіли ви щось про турецькі серіали. І ви всі просто скопом мені написали, що дуже любите турецькі серіали. І по секрету я вас дуже розумію, тому що, на мою думку, турецький кінематограф один із найкращих. І саме цей сектор в Туреччині працює на ура. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про серіали. Ні, це не серіали, а шедеври. 4 турецькі історії, які зламали мені голову. Ну що, готові? Поїхали! Я буду вам розставляти ці серіали по своєму <laughs> рейтингу, як я це відчуваю, і найцікавіші для мене серіали будуть в самому кінці. Скажу одразу, що я та людина, котра не дуже любить серіали, щоб ви розуміли весь контекст, як вони мене просто туди засмоктали. І я більше люблю кіно, чесно скажу. Але ці історії, ці серіали заставили мене замислитися і полюбити турецький кінематограф знову. У нас сьогодні з вами 4 історії, і на четверте місце я поставила серіал «Deha», тобто перекладається як «Геній». Я не знаю, як переклали саме в Україні цю назву серіалу, але я вам буду вставляти картинки, щоб ви могли знайти. Всі ці серіали, одразу хочу сказати, вони з таким психологічним підтекстом. І саме цей «Deha» починається з першої серії з такої інтриги, що перехоплює дух, і коли ми першу серію подивилися, ми з чоловіком були чесно, чесно в шоці. Я не хочу робити спойлер до всіх серіалів, але я розповім вам саму суть. Суть в тому, що один дуже геніальний хлопчина виграє грант на навчання в Америці, і потім складаються такі якісь життєві ситуації, по яким він розуміє, що на даний момент він не може виїхати з країни, тому що йому потрібно розслідувати одну справу. І весь цей серіал побудований на тому, що він дуже позитивний персонаж, але в якийсь момент він переходить на сторону мафії і починає з цією мафією співпрацювати. Але паралельно з цим він працює ще в поліції, паралельно з цим він ще має якісь романи і сімейні драми. І це про те, що людина настільки геніальна, вона вичисляє всі ваші кроки наперед. І він Обігрує просто таких, знаєте, клоновану мафію, просто ось так от. І в кінці кінців цей серіал закінчується тим, що взагалі ніхто не очікував. Це дуже великий плюс, тому що я люблю, коли такий, знаєте, кінець дуже несподіваний. І єдине, що хочу додати, що цей серіал потрапив у дуже великий скандал саме з українцями. В чому була проблема? Проблема була в тому, що вони в першій, мені здається, серії висвітлили одну українку, і головний герой сказав, що вона приїхала до Туреччини під час війни, і висвітили як її як дівчину легкої поведінки. І, звісно ж, українська діаспора, особливо стамбульська, вони почали бунтувати. Я теж бунтувала. Ми писали таку скаргу, там потрібно було підписуватися про те, що під час війни не мають права українців навіть в такому форматі висвітлювати. І потім на офіційній сторінці в інстаграмі вони принесли свої вибачення, бо там було задіяне і консульство України, тобто вони принесли свої вибачення і сказали, що вони не продумали в сценарії цей момент. Отака от історія. До речі, хто із вас дивився deha, будь ласочка, без спойлерів, напишіть, чи сподобався вам серіал чи ні. У мене це четверте місце. До речі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, напишіть коментар і підпишіться на мій канал. Це хвилиночка вашого часу, а для мене це ріст статистики і більше людей може побачити канал. Дуже вам вдячна. На третє місце я поставила eşref rüya. Це два імені. Ешреф – це чоловік, Руя – це дівчина. Дуже психологічно закручений серіал. Розповідає про хлопчика, котрий виріс без батьків, і він з дитинства закохався в одну дівчину, але він не знав ні де вона живе, ні її ім'я, абсолютно нічого. Коли він виріс, він став одним із мафіозі. До речі, саме цей серіал на реальних подіях. І він почав шукати цю дівчину, але він її не міг дуже довго знайти, тому що не було ніяких даних про неї, де вона живе, хто вона, що вона взагалі. І на його життєвому шляху зустрічається дівчина, в яку він закохується. І в нього ось це, знаєте, його якби розриває зсередини. Він і цю починає кохати дівчину, і розуміє, що все життя він хоче бути з абсолютно іншою дівчиною, тою, яку він кохає з дитинства. Тобто в нього були якісь закоханості, невеликі романи, але він шукав саме дівчину з дитинства. Тут дуже багато піднімається якихось дитячих травм, не дивлячись на те, що він мафіозі, він там може розпитати Скажімо так, з людьми, самі розумієте, яким способом показуються якісь діти, яким він дуже допомагає. Тобто він такий, знаєте, всі оці дитячі травми він переносить на своє вже доросле життя і починає з цим якби розбиратися. Скажу чесно, що цей серіал має продовження. Тобто, якщо перший це там тільки один сезон, то в цьому Eşref Rüya <laughs> є, буде, точніше, другий сезон. Вони про це оголосили. І хочу сказати вам по секрету, у мого чоловіка Eşref Rüya на першому місці, у мене на третьому. Він їх передивляється вже по четвертому кругу. Я кажу, ти скоро будеш вже на репліки розбирати цей серіал. Він каже, боже, ти не розумієш, це такий серіал, це просто клас. <laughs> І ось так от ми підсіли на серіальчики, любі мої. Так, я знаю, що в мене тут є прихильники цього серіалу. Знаєте, я їх розумію. <laughs> Я їх розумію, тому що дуже класна картинка, дуже класно все розповідається, показується, які були розборки. Знаєте, для мене таким цікавим фактом стало саме в цьому серіалі те, що вони теж була <laughs> така, знаєте, як у нас мафія 90-х, така сама була і в Туреччині. Я про це не знала, але судячи з цього серіалу, що все просто на реальних подіях зроблено, я зрозуміла, що в Туреччині така сама ситуація була. І дійсно дуже схожі сценарії з реальним життям, як вони там <laughs> хотіли там забрати якийсь готель, забрали, хотіли забрати якийсь будинок, забрали. Тобто не було якихось, знаєте, лімітів. І це дуже схоже з тією ситуацією, яка була у нас у 90-х. Прям дуже схожа. Тому тут переплітаються як дитячі травми, так і велике кохання, яке він не знає, чи це зараз це кохання, яке він зустрів, чи це та дівчина все ж таки з дитинства. І там розкривається дуже великий прекрасний секрет в плані <laughs> в секторі кохання. І вони дуже-дуже якісно зняли цей серіал, дуже класні будинки показують. Знаєте, от як там когось пристрелили, його везуть не до лікарні, а до якогось свого приватного лікаря на дому. Ну, тобто, показується дуже-дуже така чітка картинка 90-х, як і у нас, але з дуже глибокою психологічною травмою і з дуже-дуже великим коханням. Раджу вам його переглянути. На друге місце я поставила серіал «Şakir paşa». Це напівхудожній серіал, напівправда. Правда в тому, що дійсно був такий Шакір Паша, правда про його родину, але, звісно, з художньою такою вигадкою. Якщо ви дуже любили Muhteşem Yüzyıl, величне сторіччя, мені здається, так перекласти правильно, то вам точно, точно потрібно подивитися цей серіал.
По-перше, як і в тому серіалі, грає неперевершена Марія Мюзерлі в одній із головних ролей. По-друге, це старий Стамбул. Це, знаєте, ще Стамбул за часів, коли не було електрики. Показуються всі оці старі маєтки, котрі називаються кьошк, як жили паша, як вони влаштовували якісь бали, свята. Дуже-дуже гарна картинка. Я взагалі обожнюю отакі історичні якісь серіали з історичним підтекстом. І хто таке теж любить, будь ласочка, відгукніться в коментарях. Нас, я впевнена, тут дуже багато. Тут, знаєте, про те, як традиції деякі стримували сім'ї на той момент, як були, знаєте, коли жінка розуміє, що з чоловіком щось не то, але не може від нього піти. Як вони влаштовували якісь отакі драми, скандали, як вся родина розуміє, що відбувається, а ніхто не може про це поговорити і вирішити проблему. Тут настільки запутаний сюжет, що ви його коли дивитесь, ви просто кажете: як? Як ви можете це робити? Будь ласочка, зупиніться, будь ласочка, візьміться за голову. Коли, знаєте, ще показують ті часи, коли всі сім'ї жили разом. Наприклад, діти одружуються, вони теж живуть в цьому маєтку. Живуть всі, і жінки, і діти, і внуки, і вони всі переплетені. Окремо показується життя прислуги, окремо показуються ці неймовірні види на Стамбул. А вони ще жили на Принцевих островах, і там просто настільки все гарно показано. І зараз, звісно, на Принцеві острова ходять вапури, невеличкі кораблі, котрі вас з материкової частини на острівну перевозять. А тоді, звісно, що могли собі це дозволити тільки пани, і у них були такі невеличкі човни, в яких вони перепливали. Тобто звичайний смертний, скажімо так, не міг туди потрапити. Це неймовірно красиві сукні, неймовірно красиві наряди взагалі всіх. Показується, знаєте, з однієї сторони, як дуже порядна сім'я себе веде, як вони живуть, яка в них є пошана в суспільстві. А з іншої сторони, ви розумієте, що це тільки картинка, і все це яблуко, воно просто гниле зсередини. Наскільки там багато скандалів, і чим це все закінчиться, там ви будете у шоці. І теж буде другий сезон, тому ми очікуємо на другий сезон. Таким прикольним фактом для мене стало те, що я в цьому році, до речі, дізналася, я раніше про це не знала, що турецькі серіали йдуть на літні канікули, прямо як діти. Тому що всі відпочивають, і якщо вони, як правило, закінчують перший сезон до літнього періоду, а потім уже осінню будуть другі сезони. Тому <laughs> Eşref Rüya, І Şakir paşa очікується другий сезон осінню. І я сподіваюся, що вони будуть не менш захоплюючі, ніж перший сезон. Тому що коли закінчився Şakir paşa, я дуже засмутилася. Я кажу: "Боже, це так було гарно", не дивлячись на ці скандали. Хоча я його дивилася і, чесно скажу вам, матюкалася, бо такі там були сценки, що думаєш: блін, ну нормальна людина такого не зробить взагалі. А він зробив, як він міг таке зробити? У мене було стільки емоцій, але незважаючи на це все, любі мої, це друге місце. А значить, є щось поцікавіше. І так, перше місце і переможець у моєму списку — це Kral Kaybederse, якщо король програє. Це десь, знаєте, в 80-ті, 90-ті роки Стамбул, і показуються одні з найбагатших сімей Стамбулу. Тобто, у кого там свої фірми, котрі роблять будівництво по всій країні, у кого ще щось. Показується такий вищий клас такої еліти турецької. І на противагу цій еліті показується дуже-дуже бідна сім'я, в котрій просто народжували дітей тільки <laughs> за того, що хотіли хлопчика, а народжувалися всі дівчата. Ну, тобто, ви розумієте, оцей бред, котрий просто не можна вкласти навіть у себе в голові. Тут у вас еліта, а тут у вас люди, котрі живуть просто на копійки, не можуть собі нічого дозволити, але там такий патріархат, котрий сказав: "Хочу хлопчика, будемо народжувати, поки не буде хлопчика". А хлопчик так і не з'явився. <laughs> І драма полягає в тому, що дівчина з цієї бідної сім'ї потрапляє в круг еліти. І вона просто в шоці від того, <laughs> як можуть жити люди. Головний герой, до речі, це Сулейман наш. Так, він грає цього короля, крала. І його показують дуже егоцентричним. Це типовий нарцис. Причому, знаєте, от саме цей серіал, мені здається, у кого є психологічна освіта, ви можете його просто розбирати на цитати на якихось лекціях, курсах. Він настільки нарцис, ну що це настільки бісить, що я просто, коли дивилася одну серію, я не могла їсти. <laughs> Стільки в мене було злості на всіх героїв, нерозуміння, що вони роблять, навіщо вони це роблять і як це взагалі відбувається. І хочу сказати, що цей серіал в моєму списку просто top of the top.
Мені здавалося, що після "Забороненого кохання" мені не сподобається жоден турецький серіал настільки, але цей серіал побив всі мої рекорди. Настільки круто сплановано, все знято, я вам не можу просто передати. І цей серіал, увага, теж на реальних подіях. І коли ти розумієш, що цей серіал ще на реальних подіях, і люди себе так поводять, ну, від цього просто зриває кришу ще більше. Неймовірно, знаєте, така цікава картинка. Навіть ми з чоловіком вирішили, що ось той Стамбул, він більше був такий, знаєте, за свободу. Тому що навіть зараз дивишся в деяких ситуаціях, вже такого немає. І там саме оця еліта, вони собі могли дозволити просто все. Не було ніяких заборон, ніхто косо не дивився. Вони жили своє прекрасне життя. Вони кожен день збираються в казино. За грою в казино вони вирішують якісь неймовірні справи. Цей крал поводиться як реальний король, він просто крутить, вертить усіми. Але при цьому, при всьому, в нього дуже було таке болісне дитинство, про яке не знає навіть його дружина. Він просто керує людьми, і буде другий сезон теж. І закінчиться перший сезон так, що всі люди, незважаючи на їхні статки, вони можуть дуже швидко впасти вниз. І цей серіал дуже повчаючий. Ви не зможете його дивитися на фоні, бо ви не зрозумієте суті. Там просто потрібно його вмикати, брати собі чай, попкорн чи вінішко <laughs> і дивитися, бо відірватися неможливо, на фоні ви його не зрозумієте. Він дуже тяжкий психологічно, і я впевнена, що у вас будуть якісь внутрішні протиріччя, тому що вам буде спочатку шкода одних людей, потім інших людей, потім ви будете казати, що вони достойні всього того, що з ними трапилось, і у вас постійно будуть оці емоції змінюватися. Тому "Kral Kaybederse" у мене займає взагалі перше місце за всю історію моїх серіалів турецьких, тому що такої сюжетної лінії, такої картинки і такого кайфа, і таких емоцій різносторонніх я не отримувала ніколи, я вам скажу чесно. Напишіть в коментарях, які вам, можливо, подобаються серіали турецькі, які із цих серіалів ви дивилися і які саме вас зачепили. І давайте обмінюватися <laughs> назвами серіалів, тому що я так зрозуміла, що ми з чоловіком теж на це діло підсіли. У мене було все на сьогодні. Цілую вас, па-па!